Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіядським. А з'явився отак. Укупі були Симон, Петро й Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл, із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєви, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони. І всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, вони відказали. А він їм сказав: закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові: це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що Господь, то накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів із двісті припливли, човником тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розлож землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу і хліб. Ісус каже до них: принесіть тієї риби, що оце ви вловили. Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, сто п'ятдесят три, і хоч стільки було її, не продерся проти невід. Ісус каже до учнів: ідіть, снідайте. А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм, так само ж і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес.